Питання транспортної мобілізації знову постає. Ось вже виступає одна людина.
Транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Також.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюється на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби.
Також, також. Обіцяли, що транспортні засоби, легкові автомобілі забирати не будуть. І що, якщо це єдиний транспортний засіб в сім'ї, то теж не будуть забирати. А тут уже кажуть також, також. Тобто вже, вже ніхто не говорить про ваші легкові автомобілі. Ви знаєте, у кого є легкові автомобілі, вони реально у вас е, не єдині в сім'ї. Ну, наприклад, у вас ще є мотоцикл на вас записаний, там якийсь дідушкин, знаєте, там Юпітер Планета п'ять десь вже ржавий. То ви його спишіть з себе, тому що фактично, формально у вас два транспортних засоби і один можуть мобілізувати. Мобілізують не отой Юпітер, мобілізують ваше Ауді, чи що там у вас є, чи Жигуль, чи, чи Volkswagen, чи Ланос, що там у вас є. І ніхто зараз не говорить про те, що легкові автомобілі не цікавлять. Буде потрібно, буде зацікавлення, не буде потрібно, може не будуть зацікавлювати. І крім того, дуже рекомендую все-таки переходити на електрички. Електричку точно не мобілізують, бо заряджати її е, немає можливості. Ну, звісно, що якщо не буде їздити хтось із військового начальства, тому пообережніше там, знаєте, з автомобілями, тримайте їх якось там. Ой, коротше, прийшли за нашими долями, прийшли за нашими автомобілями, прийшли за нашими життями із усіх сторін. Ворог зовнішній за нашими життями, за територією, ці за нашим майном, за дітьми, за, за здоров'ям, за відповідальністю. Як легко розповідати, що ти винний державі. І як важко зараз пояснити, чому держава тобі не була винною дуже багато періодів цього часу. Якщо ти німий, кривий, старий, глухий, то якось ти е, був обділений увагою держави. Тепер, бачите, всім нагадують про наші обов'язки. Та ми обов'язки пам'ятаємо, ми б хотіли, щоб чиновники не забували про те, що держава теж має перед громадянами певні обов'язки. І хотілося б дуже, щоб ці обов'язки виконувались під час війни, після війни і до війни, а не так, знаєте, приймаються якісь рішення, зрозуміло, що з народом ніхто не радиться, а потім на нас вішають весь тягар цієї страшної війни. Бережіть себе.